Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Один чоловік на ім'я Микола придбав собі дачу та почав господарювати. Все було чудово, тільки бракувало сусіда, з яким можна було б веселитися та розмовляти. Почав він намовляти давнього знайомого Івана купити дачу по сусідству, той подумав та й зробив так, як порадив приятель. Але життя двох товаришів було зовсім не таким, як вони уявляли, поки вони мало знали один одного, то були приятелями, але коли побачили, що кожен дбає лише про себе, почали сперечатися через дрібниці далі більше. Врешті решт Микола з Іваном добряче посварилися. І навіть стали ворогами. Життя стало нестерпним. Ворожнеча тривала кілька років. Одного разу до Миколи прийшов якийсь студент і запропонував купити у нього книги. Але хазяїн вигнав його. Той спокійно вийшов і попрямував до сусіда. Згодом юнак вийшов і від Івана та й пішов своєю дорогою. Минули дні, тижні. Сусід Іван став лагіднішим. При зустрічі не дивиться на Миколу похмуро. Той дивується, що ж могло трапитись. Якось увечері стукає хтось у двері. Микола відчиняє а на порозі Іван, взяв за руку та й каже Прости, Миколо, коли чим скривдив тебе. Багато було у нас взаємної ворожнечі. Я не буду змушувати тебе, але сам намагатимуся більше не завдавати шкоди. Вірю, що господь мені простить. Мусимо обидва припинити ганьбити один одного. Бо незабаром станемо на суд перед богом. Коли сусід вийшов, Микола був дуже схвильований. Хто б міг подумати? Хотів би я знати, чого він так змінився. Після цього було Миколі дуже прикро. Він розумів, що також заподіяв Іванові стільки ж кривди, що й і той йому, а може, й більше допік. Але Іван прийшов і подав руку Миколі та ще й просив його свого ворога вибачити йому. Відчув у серці Микола Потрібно щось робити. І внутрішній голос наче підказував Прийшов він до тебе, піди йти до нього. Так він і зробив. Сусід прийняв його з великою радістю. Подали один одному руки, обійнялися і плакали, бо обидва були винними. Прости мені, Іване, я набагато більше кривди заподіяв тобі, ніж ти мені. Я вже давно тобі простив, сказав сусід. А що тебе, Іване, так змінило? Слово Боже, відповів той. Почав я читати Біблію та багато з неї навчився. Особливо мені припала до серця розповідь про Степана в нього кидали каміння, а він молився за кривдників. Я над тим довго думав, і це привело мене до бога. Після цього сусіди разом почали читати біблію, яку Іван купив у студента. Обидва стали добрими християнами. Біблія змінила їх. Бо в ній є сила, що притягує до себе, дає щастя і радість. Звернімося і ми до святого письма: слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш небесний. Почуй нашу молитву. І поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми розпочинаємо 102-й псалом. У цьому месіанському псалмі зображено Господа Ісуса Христа в Гевсіманії. Нам невідоме ім'я автора цього псалму, і наводилися різні здогади про це. Та, на мою думку, цього псалма написав Давид. Псалом має надихаючу назву Молитва страждальника, коли він пригнічений горем і виливає свій жаль перед Господом. У цьому псалмі зображено смуток та смиренність Господа нашого вседовги в Всіманії. Ми незабаром побачимо, що саме цей псалом, як месіанський, відзначив Святий Дух у новому завіті. Читаємо перший вірш 102-го псалму Господи. Вислухай молитву мою, і благання моє, нехай дійде до тебе. У перекладі вчителя Богослов'я Гебеліна читаємо, Господи, вислухай молитву мою. Це саме той випадок, коли Господь Ісус звертається з молитвою до Бога. Він прийшов у покорі, Він був Господь у тілесному житті. У книзі буття знаходимо такий чудовий виклад, і Господь послав на Содом та Гомору дощ. І сірки й вогню від Господа з неба. Буття 19, 24. Іншими словами, Господь, в образі тілесному звертається з проханням до Господа у Царстві Небесному щинити на землі суд справедливий, богослов Гебелін далі каже але, перебуваючи у смиренні та покорі, син Божий звертається до Господа, котрий може врятувати його від смерті. У пророцтві ми читаємо про молитви і благання з великим голосінням і слізьми у садуги Всімані Євреєм 5:7, і його було почуто. Ми тепер розуміємо, що гнів святого та справедливого Господа впав на нього тому, що Він узяв твої та мої гріхи на себе, який це чарівний та славетний псалом. У цьому рядку ми бачимо велику скорботу та розпач людини. Читаємо десятий вірш: Увесь день вороги мої насміхаються з мене, і ті, що лютують проти мене, проклинають мене. Далі показано глибинний розпач через твій гнів і твоє обурення, бо ти мене підняв і кинув. В староєврейській мові слово гнів та обурення були найсильнішими поміж дозволених для вживання. Але Господь стерпів такі слова звертання до нього. Чому? Тому що далі велика радість була представлена йому. Читаємо 12 та 13 вірші. Але ти, Господи, сидиш на троні своїм віковічно, і пам'ять твоя зроду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшла година. Так Господь змилується над Сіоном. І це було Бо радість його допомогла винести страждання на Христі та зневажити ганьбу. Відомо, що Господь помер заради всіх нас, і також народу ізраїльського. В Євангелії згідно святого Іоанна сказано, що один чоловік мусить померти за весь народ, і він знову відбудує Єрусалим, коли з'явиться у славі своїй, то буде другий прихід Господа нашого Ісуса Христа. Читаємо 16 вірш. Бо Господь відбудує Єрусалим. Він явиться в своїй славі. Господь наш через смерть свою був певним у спасінні Єрусалима. Читаємо 25 та 27 вірші. На початку Ти заснував землю, і небеса то чин твоїх рук. Вони променуть, а ти будеш існувати вічно. Вони, як одяг, постаріють. А ти заміниш їх, немов та вбрання, і вони переміняться. Ти ж той самий, і твої літа не скінчаться. Святий Дух наводить ці рядки у посланні святого апостола Павла до євреїв 1.10.12. І ми не дізналися б про месіанську роль псалму 102, якби укладач Біблії Дух Святий не відкрив нам його значення на початку послання до євреїв. Отже, Псалом 102 зображує Господа нашого Ісуса Христа, це Його молитва горя і жалю, це про Нього царяги всіманії, Його покірність перед Його звеличенням, йде мова далі у посланні святого апостола Павла до Євреїв. Читаємо: Він у дні тілесного життя, з великим голосінням і слізьми приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті. Він був почутий за своє благоговіння. Євреям 5:7. Тому що Господь страждав за нас, Він співчуває нам. Мені подобається думати про Псалом 102 як пісню Гевсіманії. 103 псалом спрямований у новий день. Він спрямований навіть за межі тисячолітнього царювання Ісуса Христа у вічність, коли повністю здійсниться воля Божа. В минулі часи народ Ізраїлю часто звертався до цього псалму, і сьогодні віруючі ізраїльтяни звертаються до нього. В майбутньому вони також будуть звертатися до цього псалма. Сьогодні віруючі люди відкривають для себе цей псалом як скарбницю сили та світла Господнього. Це є псалом подяки та прославлення, псалом молитви за людину і ця людина. Є Ісус Христос. Я вважаю, що цього псалма співці виконували антифонічно. Псалом починається співом соліста і закінчується симфонією загального прославлення нашого Господа. Я поділив цього псалма на частини таким чином: перша частина наставлення на сьогодення, друга частина Заява про Єгову, третя частина Заява про людину і четверта частина послання в майбутнє. Псалом починається наставленням на сьогодення. Прислухайтесь, з якої глибини душі ідуть ці слова. Читаємо перших два вірші сто третього псаму. Благослови душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його, благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Двічі нам сказано благословляти нашого Господа, двічі у двох перших віршах Псалма. Цей псалом звертається до глибин наших сердець, тому він сильно зворушує нас. У новій редакції Біблії наведено такий переклад цих рядків: Благослови Господа, душе моя, та все найглибше в мені, благослови святе ймення Його. Нам сказано прославляти та звеличувати нашого Господа. Але кожного разу, коли я читаю цього псалма, я розумію, що неспроможний зробити те, до чого закликають рядки цього псалма. Моя душа поривається до Господа, але не так стрімко, як вона повинна. Друже мій, в цьому місці я маю виголосити серйозне застереження. Сьогодні існує реальна загроза ходити до церкви. Дотримуватись звичаїв, та неначе папуга вимовляти побожні та благочестиві банальності. Саме від цього застерігав Господь своїх людей, про що сказано у книзі пророка Ісаї, і промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується, і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена. Заповідь людська. Ісая 29, 13 вірш. Бо таке звертання до Бога є завчені автоматичні рухи губ. При такому звертанні до Нього відсутня покора Слову Божому та його вимогам. Такі люди наслідують поклоніння Господу за звичкою. Приклади цього ми бачимо в юдаїзмі та в інших ортодоксальних церквах, мій друже. Але як давно мертві твоя церква та твоя власна молитва, о якби моє прославлення Господа було щирим та йшло з глибини мого серця? Саме на це я так довго чекаю, саме цього бракує нам усім. Сьогодні в церкві багато одноманітного співу та обрядів дуже просто сказати, що лібералізм відкидає всі великі істини Слова Божого. Але якщо ми будемо приходити до церкви та бездушно промовляти ці істини, тоді про нас можна сказати люди славлять мене лише губами своїми, але серця їхні дуже далеко від мене. В цьому псалмі сказано все нутро моє, благослови святе ім'я Його, тіло не здатне прославляти Господа, я зізнаюся тобі. Я не в змозі прославляти Господа так, як я хотів би це зробити. Але ти знаєш чому? Моє тіло не здатне піднестися до такої висоти, тільки з допомогою Духа Святого Ти і Я можемо славити Господа нашого в дусі та правді. Давайте не забувати про всі добродійства Його. Він був таким добрим до нас. Це очевидно, якщо ми оглянемось на минулі роки. Далі у третьому вірші 103-го псалму сказано: Він прощає усі провини Твої, зціляє всі недуги Твої. На мою думку, в цьому вірші мова йде про вік царювання Господа нашого Ісуса Христа. Я щиро кажу про те, що цей псалом звертається як до хвороб тіла, так і до хвороб душі людини. Господь дав нам зрозуміти, що він збирається робити. Під час царювання Божого. В книзі Пророка Ісаї читаємо, і не скаже мешканець Я хворий. І прощені будуть провини народу, що в ньому живе. Ісаїя 33, 24. Мені розповідали про те, що багато сучасних так званих лікарів віри, наголошують саме на спасінні. На мою думку, вони зовсім не наголошують на спасінні, замість цього. Надію віруючих на спасіння вони використовують для реклами своїх послуг. Боже мій спасіння та одужання не станеться доти, доки не будуть прощені гріхи. Хвороба є результат гріха, тому одужання не настане доти, доки не буде вирішене питання гріхів. Господь Ісус Христос прийшов до нас за провинами нашими. Вознесіння Господа Ісуса Христа відбулося для виправдовування людей, доки ми не виправдані вірою в Господа, доти гріхи наші не будуть прощені нам. У першому посланні Петра ми читаємо він сам возніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності, ранами його ви зцілилися. Зцілилися від чого? Сцілилися від гріхів наших, мій друже. Це є дуже важлива річ. Він рятує життя твоє від могили, він вінчає тебе ласкою й милосердям. Четвертий вірш 103 го Псалму. Ми маємо визнати факт, що багато вибраних служителів Господніх мають хвороби та страждання і ніколи не зцілилися в земному житті. Святий апостол Павло був одним з таких він тяжко хворів. Можливо, мав сильні вади зору. Фані Кросбі все життя своє була сліпою, також сліпим був англійський політичний діяч Джон Мільтон. Але що можна сказати стосовно цих людей? Чи вистачить у кого-небудь зухвалості заявити, що було щось несправедливе і неправедне у цих людях, і тому вони не були зцілені? Так, чудово бути зціленим від усіх хвороб. Але це не завжди є волею Божою. Ось що треба зрозуміти: деякі з найвибраніших служителів Господа ніколи не зазнали зцілення. Читаємо п'ятий вір. Він бажання твоє насичує добром, молодість Твою, мов у орла, відновлює. Сьогодні Господь не відновлює нашу молодість. Це відбудеться під час другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. Напевне, тоді на мене і на вас очікує нове тіло. Поки що я не маю цього тіла, але одного дня в майбутньому я отримаю його. Господь творить справедливість і суд усім пригнобленим. Він показав дороги свої Мойсею і діла свої синам Ізраїлю. Господь показав свої дороги Мойсею, але всі сини Ізраїля, тобто народ Ізраїля, бачили лише чудеса. Вони не мали змоги розібратися в тому, що бачили їхні очі. Багато таких людей живе і сьогодні. Такі люди розуміють деякі істини, але вони не йдуть шляхами, вказаними нашим Господом. Читаємо далі восьмий вірш із 103-го Псалму. Щедрий і милосердний Господь довготерпеливий і багато милостивий. Милість Божа, ось що найбільш потрібне нам сьогодні. Далі читаємо 9 та 10 вірші із 103 псалму: Не буде він вічно докоряти або навіки гніватися, не по гріхах наших вчинив він нам, і не за провинами нашими відплатив він нам. Друже мій. Якщо б Господь ставився до нас відповідно до наших гріхів та провин, тоді ніхто з нас ніколи б не отримав спасіння. Читаємо одинадцятий вірш Бо як небо високо над землею, така велика милість Його до тих, котрі бояться Його. О як нам потрібна милість Божа. І дванадцятий вірш: Він віддалив від нас провини наші так далеко, як схід віддалений від заходу. Укладач псалму не написав, як північ віддалена від півдня. Теж чимала відстань. Але якщо йти зі сходу на захід, твоя дорога буде нескінченною. Якщо ти почав йти в напрямі на захід, ти весь час рухатимешся на захід. Якщо ж ти вирушиш на північ, зрештою, ти досягнеш точки, далі з якої ти рухатимешся на південь. Але якщо ти почнеш йти на захід. Ти не зупинився ніколи. Ось як далеко Господь наш відсунув наші гріхи. Тринадцятий вірш Як батько жалує своїх дітей, так Господь зжалівся над тими, що бояться його. Господь є добрий в своєму ставленні до нас, але ми, здається, не помічаємо його доброти. Бо Він знає істоту нашу, пам'ятає, що ми порох. Доктор Богослов'я Джордж Джил, звичайно, так казав про це: Господь наш пам'ятає, що ми є порох. Ми забуваємо про це. Але коли порох злипається з порохом, утворюється багнюка. Саме так зображено людину. Людина, як трава дні її, мов квітка в полі, так вона відцвітає. Пронесеться вітер над нею, і вже нема її, і не пізнати більше місця, де вона росла. П'ятнадцятий та шістнадцятий вірші, на жаль, друже, ми є ненадовго з тобою на цій землі у цьому світі. Одного дня хтось мені сказав, бачу, ти трохи посивів? Ти я бачу також, відповів я йому. Чи знаєш ти про що хоче сповістити тебе Господь? Коли Господь осріблює з сивиною твоє волосся, Він промовляє до тебе. Тобі не дуже багато лишилося жити в цьому світі. Коли болять твої суглоби і тяжко підвестися вранці з ліжка, це попередження Господнє промовляє Господь до тебе тобі небагато часу лишилося людину, ти маєш виправити своє життя. Читаємо далі 17-й вірш. Але милість Господня віковічна до тих, що бояться його, і справедливість Його над синами синів. Це є чудова річ очікувати на майбутнє та знати. Що Господь завжди буде милостивим до нас, читаємо 22-й вірш 103-го Псалму, благословіть Господа, всі діла Його, по всіх місцях володіння Його, благослови Господа, душе моя. Як чудово і радісно буде в той час, коли всі створіння в Царстві Божому будуть благословляти Господа. Про це всесвітнє вшанування та прославлення Господа. Доктор Богослов'я Гебелін писав так: Могутній хор, Алілуя, лунатиме у царстві небеснім, лунатиме вшир, вгору та вниз, до нього приєднаються всі Божі створіння, всі Божі істоти, виголошуватимуть, Алілуя. Але тим часом пам'ятай, поки ми живемо і на цій землі, і Господь дає нам таку можливість і таке натхнення, ми повинні благословляти Господа. Благослови Господа, душе моя, дорогий друже. Чи ти в своєму житті благословляєш Господа, чи ти радієш у тому спасінні, яке Господь дарував і для тебе, якщо так, ти найщасливіша людина. Якщо ні, поспіши до нього. Бог любить тебе, Бог бажає спасіння і щастя і для твоєї безсмертної душі. Прийми його своїм серцем, своєю вірою, і Господь дасть тобі велике право. Називатися і бути дитиною Божою, ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення книги псалмів в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Я більшого щастя не знаю, про інше не маю, я мрій, з Ісусом Христом зустрічаю, я ранок і день трудовий, звучити мені насолода, ми в ньому все щастя знайшли, Христос обіцяв нагороду. Завійнись мою і любов, Хоч важко не раз так буває, і в том не Є, веде до святої мети, смучити мені на солодах, в ньому все щастя знайшли, Христос обіцяв нагороду за вільність мою і любов, слючити мені на солодах. Ми в ньому все щастя знайшли, Христос обіцяв нагороду за вірність мою вільну. Мені сили кругом, я тільки щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом, жити певна Свобода, ми в ньому все щастя знайшли. Христос обіцяв нагороду, за мою і любов. Жити в на насолода, ми в ньому все щастя знайшли, Христос обіцяв нагороду За вірність мою і любов, З ним жити мені на солода, ми в ньому все щастя знайшли, Христос обіцяв нагороду Завірність мою і любов, свім жити в мене насолода. Ми в ньому все щастя знайшли. Христос обіцяв нагороду, Завірність мою і любов. Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя. Ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс. 02090 Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.